Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу поговорити про те, що кожного з вас може чекати на кордоні, навіть якщо ви перетинаєте часто кордон. Хтось їде раз в рік, раз в 3 роки, хтось перший раз взагалі за життя перетинає кордон, хтось кожен день, хтось через день, хтось раз в тиждень. І це якраз відео буде стосуватися всіх, хто перетинає, планує перетинати кордон, тільки задумується про це, тому що зараз чим раз тим більше, більше запитань до тих, хто перетинає кордон від стражі гранічної. Ми зараз говоримо за польську сторону і за польську страж гранічну. Переважно 80-90% громадян України їде через Польщу, польський кордон і стикається з тим, що не знають, що їх там чекає. А чекає їх дуже багато додаткових запитань. Давайте зараз це обговоримо. Є коротенька історія, яка трапилася з українкою на кордоні, і обговоримо інші теми. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви ще не підписані, то підпишіться, щоб не пропустити важливу інформацію для вас. Ну і так само спрямовую всіх слідкувати за мною в Instagram. Там також коротенькі відео, переважно відповіді на ваші запитання. Кому цікаво, підписуйтеся на мій Instagram, в описі під відео є посилання. Хочу поділитися досвідом перетину кордону. Сьогодні вночі перетнала кордон з України до Польщі автобусом через Краківець. Був дуже прискіпливий прикордонник. Одну жінку не пропустив, бо вона їхала до доньки на місяць, і в неї було 5 тисяч гривень і 190 злотих. Сказав, що мало грошей, і не пустив її. Коли підійшла моя черга, я показала перше дію ПЛ. Відповів: ок. Далі почав питати, чи працюю, чи мені подобається, і поставив печатку. Я йому кажу, в мене статус Укр злетить за цієї печатки. Він відповів, що я його заговорила, і тому він поставив печатку. Я кажу, що тепер мені робити? Він до когось зателефонував, йому підтвердили, що я говорила, і він заново мені просканував паспорт і ту печатку зачеркнув і сказав, що все зараз буде нормально. Ось така одна з історій перетину кордону, а таких буває багато. От беремо перший випадок, де жінка їхала, мала 5 тисяч гривень і 190 злотих, їхала на місяць. Ну, якщо брати дуже такі округлі цифри, то десь треба мати 80 злотих на один день. І якщо вона їхала на цілий місяць, це 30 днів. 30 множимо на 80 злотих, у нас виходить певна сума, множимо на курс валюти, і стільки ми би мали мати. Як бачимо, прикордонник сказав, що 5 тисяч гривень – це мало, і не пропустив людину. Ось тут, коли ви мені там деколи коментуєте, що не треба страховки, не треба грошей, ніколи нічого не питають, є реальні історії, я на них спираюся. Є багато людей, які перетинають без того всього, їм щастить, а є реальні історії, коли Хоч не хочеш, але людина написала свій досвід перетину кордону. І запитують, куди їдете, чи маєте роботу, чи не маєте роботи, чи маєте родичів, чи не маєте родичів. Це все може бути на кордоні. І якщо ви, наприклад, не захочете відповідати, будете мовчати, будете не знати, що говорити, вас можуть не пропустити. Навіть попри те, що ви маєте всі документи. Як бачимо, прикордонник навіть помилився, поставив печатку і виправив свою помилку. До речі, це перший такий випадок, коли я ось таке чую, що конкретно на самому пропуску кордоні людина навіть нікуди не відходила, а сам кордонник виправив свою помилку, зачеркнувши печатку і пропустивши по статусу Укр. Таке перший раз я чую, але, як бачимо, таке можливо. Тому вам потрібно слідкувати за тим, що вам ставлять, куди ставлять. Перевіряти це, не відходячи від віконця, нікуди не їхавши, щоб потім було простіше, ну, бо потім буде складніше це виправити. Бо якщо би вона далі поїхала, в неї би було два випадки. Це потрібно би було звернутися до ужонду і там вже відновлювати свій статус Укр, або виїхати знову ж таки в той самий день з Польщі і знову заїхати, і вже наголошувати, що ви їдете по статусу Укр, щоб прикордонник не помилився. Тут, бачите, помилився, заговорився і виправив. А є такі, що спеціально ставлять. Вони дивляться, що у вас багато заїздів, виїздів, і вони спеціально, ага, ви їдете часто, я вам поставлю печатку, бо вам статус Укр не потрібен. Такого дуже багато є на кордоні зараз. І їх не цікавить, чи ви з регіону безпечного України, чи не з безпечного. Він дивиться, що у вас багато заїздів, виїздів, і він вам вліпить печатку. А ви потім з тим маєте якимось чином вирішувати те питання, тому що вам злетить статус, тому що вас пропустили через кордон по безвізу. Я вже ці випадки теж дуже багато разів висвітлював, але і далі люди на це не звертають увагу, і далі люди за цим не слідкують. Це потім ваші будуть проблеми, це не буде проблема стражі гранічної, їм буде байдуже. Вас пропустили? Супер. Не так пропустили? Ну, складно. Махайтеся самі. Звертайтеся куди хочете, виїжджайте, заїжджайте, ваші проблеми. Це вам потрібно, ви маєте за цим слідкувати обов'язково 100%. Ну і ось такий випадок маєте на озброєнні. Якщо вам вже таке сталося, і вам поставили печатку, а ви маєте статус Укр, спробуйте ще раз звернутися до стражі гранічної і сказати, у вас статус Укр, якщо він у вас відкрився, все нормально, бо дуже багато випадків трапляється таких, що ставлять печатку і пропускають по безвізу, коли не можуть вас просканувати, перевірити вашу дію ПЛ, бо вона не відкривається, вона заглючила, вона злетіла і ще там щось сталося. Таке буває теж дуже багато, інтернету немає, не відкривається. Але тут все ніби гаразд, просто стража гранічна помилилася, виправили. Якщо вже таке сталося, ви це побачили, таку проблему, то намагайтеся її одразу виправити.
Якщо ж ні, то потім два шляхи. Ще одна теж цікава інформація, яка стосується перетину кордону, але вже Страж Гранічна говорить і публікує те, що дуже багато виявлено неправдивих фальшивих документів з боку українців, які перетинають кордон. Прикордонники зафіксували стрімке зростання випадків використання підроблених реєстраційних документів на прикордонних пунктах із Україною. Лише наприкінці липня виявлено кілька таких інцидентів із документами, нібито виданими у Великій Британії, Україні та Норвегії. Під час контролю на пропускному пункті в Будомежі офіцерські підрозділи виявили 7 фальшивих британських реєстраційних документів, якими скористалися четверо громадян України, що перевозили вживані автомобілі. У Корчовій поліція затримала українця з фальшивим документом на Рено. Чоловік визнав провину і погодився на умовне покарання. Декілька днями пізніше, вже на переході в Медиці, було виявлено підроблений норвезький документ, яким скористався ще один громадянин України. З початку 25-го року прикордонники з Бещатівського відділу виявили понад 600 підроблених документів, серед яких понад 40 реєстраційних. Фальсифіковані не лише реєстраційні документи, також фіксувалися фальшиві права водія, штампи у паспортах та документи, пов'язані з міжнародними перевезеннями. Ці випадки свідчать про системну проблему у використанні підроблених документів, особливо на прикордонних пунктах Підкарпатського воєводства. Правоохоронці продовжують перевірки та наголошують на важливості застосування спеціалізованої техніки і процедур для виявлення фальшивок. Ось такі випадки частішають і, відповідно, багато запитань буде до всіх громадян України і інших іноземців. Чому? Тому що ось прикордонна служба стикається з тим, що підробляють паспорти, водійські посвідчення і інші документи, реєстраційні документи на автомобілі. Відповідно до вас, навіть якщо ви їдете зі всіма нормальними, хорошими документами, буде додаткові запитання, будуть додаткові перевірки, щоб знати точно, чи у вас вони не підроблені. Чому це люди підробляють? Ну так, щоб легалізувати автомобіль, щоб легалізувати себе. Різні випадки в людей бувають. Я не знаю конкретно, чому людей штовхає брати ці фальшиві документи. Можливо, через те, що не треба нікуди звертатися, вони заплатили якусь там певну кількість грошей і їм дали цей номер. І не треба нічого реєструвати, і вони думають, що все гаразд. Насправді не гаразд, і при перевірках виявляються ось ці фальшивки, і потім люди мають, як бачимо, навіть умовно, а можуть навіть і посадити. Тобто і таку людину, звичайно, не пропустять вже там до Польщі чи до інших країн Шенгенської зони. Тому вам це також треба зважати. Якщо ви вже на таке йдете, то наслідки для вас будуть дуже плачевні. Але й звичайному громадянину України треба зважати на те, що до вас будуть запитання. Всі, хто перетинає кордон з України до Польщі чи до інших країн, є запитання, куди ви їдете, чому ви їдете, чи маєте це, чи маєте це.
І перевірити документи. З собою мати треба всі документи, навіть якщо вони не обов'язкові для кордону, краще мати весь пакет документів. Майте з собою ще, якщо ви маєте мальдуник, підтверджуючі документи з роботи, можливо, ще якісь копії, оригінали тих чи інших документів, які вас більше прив'язують до Польщі чи до інших країн. Вашу мету подорожі до Польщі чи до іншої країни. Я це завжди говорю. Я коли перетинаю кордон, я завжди маю максимальний пакет документів, все, що потрібно, і ще згори. Поширте це відео, поширте друзям, знайомим, які перетинають кордон, які планують перетинати кордон. Це для них буде корисно, щоб знати, чого чекати на кордоні. І не забувайте підписуватись на канал, тиснути вподобайку та залишати свої коментарі. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.